До перших класів чернігівських гімназій та шкіл у 2025-2026 навчальному році зараховано 1878 учнів та учениць. Про це повідомив начальник управління освіти Чернігівської міськради під час щотижневої наради 19 серпня, зазначають у муніципалітеті. У порівнянні з попереднім навчальним роком кількість першокласників зменшилася на 184 дитини. Загалом сформовано 79 перших класів, в попередньому навчальному році їх було 86. Із них 75 класів навчатимуться очно, середня наповнюваність становить близько 24 дітей, а загальна кількість дітей у них – 1814 осіб. Щодо набору до 10 класів чернігівських ліцеїв та шкіл, то заяви на вступ подали 1297 учнів, сформовано 45 класів. Минулого навчального року було зараховано 1305 учнів та учениць і відкрито 43 класи. Усього ж прогнозована кількість здобувачів загальної середньої освіти у місті в навчальному році становитиме 25 312 осіб, що на 704 менше, ніж торік, йдеться в повідомленні Чернігівської міської ради.